Івано-Франківськ через 5, 10 та 20 років. Своє бачення майбутнього міста презентували підприємці, науковці та активісти. Проєкт розвитку обласного центру стартував ще у 2021-му. Що вже вдалося зробити, знають наші кореспонденти.
Розробкою проєкту, як виглядатиме Івано-Франківськ у майбутньому, займалися бізнесмени, активісти, науковці та місцева влада.
Франківськ запропонував кілька новацій, яких немає в інших містах. Переважно при місцевому самоврядуванні створюється комунальна установа, яка називається, наприклад, там Інститут міста, Інститут розвитку міста і так далі, і вона відповідає за стратегію. Франківськ пішов ширшим шляхом. Франківськ залучив до цього бізнес-асоціацію, залучив культурне середовище через драмтеатр, залучив громадянське суспільство. Вона, відповідно, має менше політичних ризиків. Тобто, іншими словами, вона би мала краще переживати політичні зміни в місті, які рано чи пізно будуть ставатися.
Таке відкрите обговорення стратегії розвитку міста стало першим від старту проєкту.
Зараз стоїть завдання це синхронізувати, зібрати в одне ціле і так зробити, щоб отримати симпатиків. Тому що стратегія може бути написана, документ може виглядати прекрасно, скільки ми бачили стратегії, які потім не реалізовувалися. Важливо, щоб потім їх підхопили і далі почали реалізовувати.
У проєкті, кажуть, розробники врахували не тільки інтереси Івано-Франківська, але й країни.
Така річ, як, наприклад, вимога Європейського Союзу щодо вуглецевої нейтральності міст до 2050 чи 2060 року, матиме шалений вплив на те, яким чином розвивається місцева енергетика, розвивається місцева комунальна сфера.
Наразі проєкт більше теоретичний. Побачити практичні кроки можна буде за кілька років.